Друзі, привіт! Відгадайте загадку. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Хто це? Вірно, це котик. А в когось із вас є котики вдома? Давайте уважно їх розглянемо.
Коти – це улюбленці багатьох сімей. Часто є повноцінним членом родини. Вони дуже симпатичні й граціозні тварини. Коти пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають, вміють залазити на дерева. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. Ці тварини можуть бути дикими або домашніми. Кішка – популярний домашній вихованець. Її розміри дозволяють тримати кішку у будинку або квартирі. Вона не вимагає особливих умов утримання, але їй необхідно мати достатній простір для ігор, правильно харчуватися і жити в чистоті. Домашніх кішок годують господарі, але вони теж не проти пополювати за сонячними зайчиками чи горобцем, що сидить на підвіконні. У кішки гострі кігті й зуби. Для спілкування тварини використовують голос. Вони нявкають, муркотять, навіть гарчать, якщо щось їм не подобається. Шерсть кішки може бути довгою і пухнастою, а може бути короткою. Кішка завжди доглядає за нею. Вона вилизує її своїм шорстким язичком, очищує та заодно розчісує її. Кішки, які мають довгу шерсть, потребують допомоги господаря, який радісно розчісує її гарну шубку. За допомогою хвоста кішка висловлює свої емоції. У цих тварин відмінний зір. Вони чудово бачать в темряві. А ось нюх не такий гарний, як у собак. Це дуже чудові тварини. Бережіть їх.
Друзі, якщо в когось вдома є котики, сфотографуйте зі своїм улюбленцем. А мені вже час. До зустрічі!